Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І ми сьогодні, як зазвичай, по середам ввечері у нас рубрика «РУКОЗВИЧКА». Тобто все тягне до себе, хапають все, що криво лежить, і рівно теж. І так, це про наші внутрішні проблеми. І дивимося. Перше, що ми дивимося, чим займається наша влада стосовно України, які плани у нашої влади по відношенню до України. Втриматися, втриматися, пі-, па-, втриматися, так, на своїх посадах, в першу чергу відстояти своє, втриматися на посадах і е, якісь домовленості. Тут є за поребрик, все рівно дивляться за поребрик, до тих людожерів дивляться. Якось так. Ну тут, да. Тут чекають навіть на які, на якісь пропозиції, можна так сказати. Чекають на пропозиції від, е, е, як вона називається? Зі Сходу. Да, з Москви. Ну що ж, дивимося, на я-, на якому етапі переговори, перемовини і тому подібне з Рашкою, з людожерами. І так, ну чекають поки що. Угу. Очікують, очікують, очікують. Так, але ведуться, переговори ведуться в двохсторонньому і давно ведуться. Про це ми теж вже говорили. Ось, але ця карта, бачите, вона говорить а, про те, що йде до завершення. Тобто а, переговори були вже давно, так? І тут, наскільки я розумію, вже очікування йде. Якесь очікування. Давайте туди подивимося. Хто хоче цих переговорів? Конкретно, на даний момент, коли ми див-, я дивлюся це відео, коли я роблю цей розклад. Я роблю ввечері у вівторок, сьогодні яке число? двадцять третє квітня. Вже у вас десята, пів одинадцятої у вас. Просто я завтра не буду мати часу, у мене цілий день я зайнята буду, і я зроблю вам наперед. І так, і так, дивимося, що... Гаразд, я вам покажу, щоб ви бачили. От бачите, двадцять один тридцять, а у вас двадцять два тридцять. Ось так. Вівторок. Щоб мені потім не казали, що там змінилось, не змінилось. І так, дивимося.
І так, хто хоче переговорів? І так, наші, наша влада, Росія, тобто їхня влада, і Захід. Давайте візьмемо Захід. І американці. Отак. Хто хоче цих переговорів? Ну, тут, в принципі, бачите, якось стороночки курять бамбук. І так, наша влада. Ну, наша влада, бачите, як вистроїлась. Готова. Навіть дуже готова, я би сказала. Дуже-дуже навіть готова. Наша влада вся в зборі, готова до переговорів. А тепер Росія. А, щось вона очікує. Вона на роздоріжжі. Бачите, Росія обдумує собі. Да, ні, ні, да. На яких умовах. Тим більше, що Росія зараз захоплює багато територій. Їм невигідно зараз е, якісь. А ці, да. Здали території і вже готові. Да, ми готові. Готові. Захід. Захід, навпаки, щось пропонує. Бачите, щось пропонує. Бачите, якась звісточка тут іде. Ось, якщо вам видно, сподіваюся, вам видно. Ось, щось погано видно. Світло в мене. Чомусь в мене світло. Так. Щось у мене... О, все, тепер і вам видно. Бачите, у мене світло щось сталося. Отак. Захід щось навпаки пропонує. Якусь підтримку. Ось. І Америка. Америка взагалі не хоче ніяких переговорів. От вам і е, для тих, хто каже, що Америка давить, е, змушує. Тут самостійне вирішення. Тут для них, бачите, як по струночки. Ще, що тут ще казати? А Росія, вона зараз, вона не хоче переговорів. Бачите, вона подумає ще трохи. Тому я розумію, чому наші так зачекалися. Ось. А Європа щось пропонує. Пропонує або якусь допомогу, якийсь альянс, якусь підтримку. Ось, Америка теж не хоче. Все, ось на цьому і закінчуємо. І ще у нас є маленький принц. Я вибачаюсь, я дов, довгі відео щось не, не дуже можу робити, бо спина ще болить. Негодна сидіти. Просто, щоб ви розуміли, я почти інвалід. Я оперована на хребту. А я наробилася, вибачайте. І так, це для тих, хто мене там в чомусь звинувачує, і на фронт мене посилає, і ще кудись, і йде на роботу, що ти тут робиш. Гаразд, гаразд. І так, ну що ж дивимося. Це, як завжди, ми коли беремо маленького принца, ми дивимося завжди а, майбутнє України. Так?
Ось. І тут нам показують терпіння, набратися терпіння і вкладатися. До речі, не просто чекати, не просто чекати і е, бити баклуші, як нам колись в школі вчителька казала. Не бийте баклуші. А ця карта говорить навпаки, вкладатися. Тобто, чим краще ми вкладемося, тим більше будемо мати. І гнати ворога, бачите? Тому що тут м, у нас єдиний шлях е, вигнати ворога. От виженемо ворога, буде все добре. У нас є шанс на новий початок. А ворогів я маю на увазі і тих, хто всередині в країні, п'ята колона, ви, ви знаєте, про кого я, і плюс про росіян, тобто москалів, ось так, кацапів, людожерів, андрофагів. Хто додивився до цього кінця, до, до кінця цього відео, можливо, хтось знає, правильно я називаю, андрофаги, здається. Це людожери. Ось, це доказано. Це ще, здається, Геродот писав про це, що на Борисфені, ем, за Борисфеном десять днів, здається, подорожі живуть андрофаги, людожери. От так. От так. Гаразд, мої дорогенькі. Тобто, у нас єдиний шлях вкладатися в нашу перемогу. Інакше пакуємо чемодани. На жаль, так воно є. Але я ще подивлюся. Це те, що саме випало, так? А ми дивимося самі ще. Самі з вусами, правда? І дивимося. І так, боротьба. Боротьба продовжується зі злом. Боротися, все робимо своїми руками. Зі злом треба боротися, мої дорогенькі. От так. Угу. Знищувати. І у нас повинна бути, дивіться, по королеві жезлів я тут бачу якогось дипломата. Я тут бачу людей, які чітко бачать наше майбутнє і проштовхують це. Тобто у нас повинен бути свій шлях без Росії. І ви знаєте, я вибачаюсь, але, але відчепитися від Росії буде дуже важко. Дуже важко. Її треба тільки розчленити. Розумієте, що я маю на увазі? Ось якось так. Інакше не буде. Нам спокою не буде. Росія повинна розпастися на дрібні, дрібні е, держави, нехай буде. Інакше не буде. І це наше завдання, мої дорогенькі. Вчіть своїх дітей, щоб ваші діти знали, що це мета українців – роздроблення Росії. Роздроблення Росії. Ось так. Людожерів треба роздробити.
Ой, що казати. Людожери. Ой, я навіть не знаю. Можливо, коли зробимо розклад, як з ними боротися конкретніше. Важко. Гаразд, мої дорогенькі. Шлях є у нас. Ми знаємо, яка у нас мета. Всі шляхи у нас відкриті, все в наших руках. Разом до перемоги, мої дорогенькі. Боремося злом. І нехай нам допомагають всі позитивні люди, добрі сили. Разом до перемоги. Мирної вам ночі, бережіть себе. І слава нашим Збройним силам. Мирної вам ночі. До побачення.